Пройшов ВЛК, тоді сказав батькам, годують прекрасно. Ну, це понятно, що виріжуть. Минула субота, то було весело. Постріляли холостими біля голови, але це ж файно. Тож головне не то, який ти фізично сильний, а який в тебе дух. Мене звати Владислав, мені 20 років, я сам з Волині, з Володимира. Чому 128? Давно слідкував. Багато бригад, всі роблять своє діло, всі допомагають нашій країні. Але дуже подобається 128. Ну як і за чого? Ну це таке питання, чого 128. Ну це понятно, що виріжуть. Ну що 128? Бо так. Ну бо вирішив сюди. Я прийняв сам це вирішення, я прийшов в військкомат, мені дали просто дуже багато бригад, які можна обирати. Я цікавився, чув про 128-му бригаду і вирішив сюди піти. Мотивація була проста, давно хотів. Зібрався з думками і знав номер ТЦК, він в мене був, позвонив, і тоді ми поспілкувалися. Вона мені об'яснила, що це не шутки, що це все серйозно, що треба бути готовим до всього. Показали мені бригади, які я можу обрати. <laughs> Пройшов ВЛК, тоді сказав батькам. Батьки відреагували не сильно позитивно, але змирилися, того що я вже не маленький хлопчик, повнолітній, я можу вирішувати. Навчання дуже супер, звісно, важко, нелегко. Тут не має бути легко. Зарядка в нас завжди в 5:30, завжди починаємо день зарядки, а не з кави. <laughs> Потім йдемо на навчання, п'ємо багато води, отжимаємося, приводимо себе до фізичної нормальної форми. Навчають дуже добре, інструктора в нас з бойовим досвідом. Стріляємо, дають стріляти, часто стріляємо, тактики, медицина, виживання, психологія. Це все проходимо і проходили, і будемо ще багато проходити того всього. Минула субота, то було весело. Пішли в марш-бросок, пройшли багато, разом всі пройшли багато кілометрів. Замучились трішки, потім ще психполосу пройшли, водичкою пооблівали трошки, постріляли холостими біля голови. Але це ж файно, так має бути. Нас мають підготовити до того, що буде там. Це наш обов'язок. Треба розуміти, що ми чоловіки, ми сильніші і ми маємо це робити.